Вітаю на каналі «Життя триває». Сьогодні я розповім, як я годую рибок. Відео буде показано годування за два різні дні, так як корм повинен бути різноманітним і в рибок теж повинні бути свята. Своїх рибок я годую двічі на день. Ось я вам приготувала ті порції, якими я кормлю рибок. Або я кормлю замороженим кормом, мойною, або отаким ось мотилем. Якщо сьогодні я даю заморожений корм, мотиль або мойну, то я не даю сухого корму їм. Якщо такої розкоші в мене нема, то я годую тетрою. Мені подобається тетра, бо вона не бруднить воду. І рибки добре поїдають, і корм не залишається в акваріумі. Оце такі для більш крупних рибок. Мені подобаються ці пластівці, це його банка тетра, це також не реклама. Просто я розповідаю, чим мені подобається годувати. Це дуже гарний корм, бо його можуть їсти і ті рибки, що плавають в середньому шарі води, і ті, що на поверхні плавають, вони його поїдають. І він падає на дно і достається тим рибкам, які донні. Це звичайні пластівці, теж тетра, і вони для самої маленької рибки в акваріумі, щоб вона змогла його проковтнути, бо ці пластівці не всі можуть ковтати. Так, і до дна оцей корм майже не допливає, бо його з'їдають ще в верхніх шарах води. І на ніч, коли вже вимкнуло світло, щоб поїли, точно були накормлені самі анцитруси, я кидаю таку от кучку, але в мене там 3 анцитруса такого розміру, як моя рука, тобто вони великі. Це на ніч їм вистачає цього корму. Це порції на велику кількість рибок. В мене 80, може трохи більше рибок. Тобто, якщо у вас в акваріумі 20 рибок або менше, то таких великих об'ємів не потрібно їх давати. Ось я годую рибок замороженою мойною. Мойна мілка і рибкам невеликих розмірів, а також малькам дуже подобається. Під час годівлі я вимикаю фільтри, які створюють течію, щоб вода не бурлила і рибкам було добре їсти. Для більш крупних рибок я даю заморожений мотиль.
Я годую тільки замороженим вакуумованим кормом, на якому є знак «Ветеринарний контроль». Це такий маленький кружочок, в якому намальований мікроскоп, написано «Ветеринарний контроль». Тому що з кормом, який ви купили на руках, можна занести шкідників, або корм може бути просто зіпсований, і рибки можуть потім після цього хворіти. І це лікувати рибок це дуже проблематично. Зараз в мене корм акварія. Ці заморожені корма я даю акварія. Але він ще з довоєнних запасів, тобто я його купляла в зоомагазині до війни. Зараз мойну, мотиль я в зоомагазинах не зустрічала, але сподіваюся, що з часом все налагодиться. В акваріумі розпочався закат і поступово вимикається світло. Рибки влаштовуються спати, а соми навпаки прокидаються, щоб поїсти. Замороженим кормом я годую рибок під вечір, десь за годину до вимикання світла. Все, що не встигли рибки з'їсти при світлі, після його вимкнення з'їдять коридораси, боци і анцитруси. Це донні рибки, і вони підбирають весь корм, що залишився на дні. Ось вже настала ніч, і в світильнику зараз вмикається режим луна. Ось ми бачимо, як рибки вже лягли спати. Гупі влаштувалися на роголіснику. Це нічна зйомка, виплили соми. Ось анцитрус, якого він розміру, порівнюючи з моєю рукою. Скалярії приплили подивитися, що відбувається, може ще щось дадуть поїсти. Це самка анцитрусу, вона тут сама наймолодша, сама менша. Не подобається, що я її знімаю. Включила ліхтарик, світить їй. Некомфортно, пішла ховатися. Це коридорас крапчатий, це самка, самки більші, самці трохи менші. І дивіться, якого вона розміру. Це для тих, хто каже, що коридораси – це маленькі рибки. І коли вони стають дорослі, вони вже ось такі, вони це не дуже маленькі рибки. Отак виглядає акваріум вночі. Це коридорас Блек. Також не подобається, що його знімають. Доїдає мотиль. Це коридорас крапчатий, і там в глибині сидить коридорас штерба.
Піддивились трошки за сомами вночі. Це вже наступний день, і щоранку я доливаю в акваріум воду, яка випарувалась. Це приблизно літрів 5, інколи менше, інколи більше, в залежності від того, скільки води випарувалось. Це вода з фільтру зворотнього осмосу. Для акваріуму дуже корисно, якщо доливати щодня невелику кількість відстояної води або осмотичної. Зранку я годую рибок сухим кормом тетра. Рибки поїдають корм з задоволенням, він ніколи не залишається. Звісно, якщо ви насипете туди півбанки, то він залишиться і зіпсується, і зіпсує вам воду. Тож обережно, не треба сипати багато. Якщо рибки не з'їдять весь корм, він впаде на дно, і якщо там на дні його також ніхто не з'їсть, то на наступний день корм покриється пліснявою і зіпсує вам воду. Рибки почнуть хворіти, і такі проблеми в акваріумі – це дуже погано і вони не потрібні, бо може призвести навіть до загибелі рибок. Але якщо так вже сталося, що ви перекормили рибок, то вас врятує сифонка ґрунту. Просто прибираєте цей весь корм з дна, сифоните ґрунт і все буде добре. Маруся, Маруся, брись! Ще в мене є така чарівна виделка. Вона прив'язана ниткою до лампи. Я на неї вдягаю огірок або кабачок, нарізаний тонкими такими слайсами, і кидаю в акваріум. Анцитруси з'їдають за ніч повністю, і на ранок просто залишається одна виделка, але її дуже добре з акваріуму винімати за цю нитку, щоб не полоскатися там руками.
Виделку я інколи вдягаю крапиву або якесь листя, щоб рибки її поїли. Рибки дуже полюбляють крапиву. Ось на відео видно, що на виделці крапива наколота. І я її перед тим, як опустити в акваріум, обдаю окропом, кип'ятком. І потім отак рибки її чудово з'їдають. Десь за день кропиви вже не залишається в акваріумі. Ще з задоволенням рибки їдять листя горіха, але спочатку я їх висушую, потім також обробляю кип'ятком, і рибки їдять листя горіху. На все добре, до зустрічі на каналі і ставте лайки, підписуйтесь на канал.